Доброго дня усім, хто завітав на нашу екскурсію. Сьогодні ми пройдемося найгарнішими архітектурними пам'ятками міста Київ та розповімо про їхню історію. Ви обов'язково віднайдете для себе щось нове.
Розпочнімо ж її із Майдану Незалежності. Це головна площа, яка розташована між дев'ятьма центральними вулицями столиці. Сучасного вигляду площа набула після реконструкції у 2001 році. Тоді тут відкрили перший в Україні підземний ТРЦ «Глобус», встановили монумент Незалежності, пам'ятники засновникам Києву та козаку Мамаю. Далі пройдемо по алеї Небесної Сотні 1. Це Жовтневий палац.
Цю прекрасну будівлю в центрі Києва знає кожен. Колишній Жовтневий палац культури, а нині Міжнародний центр культури і мистецтв профспілок України, є справжнім шедевром архітектури. Один з найкрасивіших та найбільших в Києві театральних залів вміщує понад 2000 глядачів. Будівлю було спроектовано у 1842 році всесвітньо відомим архітектором Вікентієм Беретті. Його було зведено як корпус Київського інституту шляхетних дівчат, яким він і був до 1917 року. Після захоплення Києва в 1918 році інститут перетворився на різноманітні державні установи. Після того, як Київ знову став столицею, в 1934 році і до 41-го в будівлі діяло управління НКВС УРСР. Підвали було перетворено на камери допитів, в яких катували українців. В 1941 році сад постраждав від вогню під час пожежі, що утворилася після підриву радянськими військами історичного центру міста. Але в самих підвалах міни не були закладені, тому будинок вцілів. З 1941 року приміщення використовувалося німецькою армією як будівля гестапо, таємної поліції Третього рейху. В 1943 році палац був бомбардований при звільненні Києва радянською армією, внаслідок чого зазнав значної руйнації. Реконструкція почалася у 1952 році, продовжувалася до 1958 року.
Над відбудовою разом з тисячами робітників працювали і видатні діячі культури та мистецтва: Максим Рильський, Володимир Сосюра, Андрій Малишко, Лев Ревуцький та інші. Відтоді понад 40 мільйонів осіб побували на різноманітних культурно-мистецьких заходах палацу.
А далі у нас на черзі прекрасне та водночас захоплююче місце – Національна філармонія України. Вона розміщується в колишній будівлі купецького зібрання, який був побудований у 1882 році за проєктом київського архітектора Володимира Ніколаєва. Місце було дуже популярним серед киян, оскільки там проводилися бали-маскаради, також лотерейні благодійні акції та музичні і літературні вечори. Важливу роль у філармонічній діяльності Києва відіграв український композитор Микола Лисенко, який перший організував гурток філармонічного товариства. На його честь у 1962 році назвали головну колонну залу, яка має багату історію. В ній давали концерти видатні піаністи і співаки з багатьох країн світу. А також у 1994 році філармонії надали статус національної. Бачимо арку свободи українського народу, а за ним знаходиться скляний міст.
Пішохідний скляний міст є зараз найпопулярнішим місцем у Києві. Його проєкт у 2017 році був представлений Андрієм Миргородським. Цей міст був відкритий 25 травня 2019 року. В саме цей визначний день кияни відзначали День Києва. Довжина моста становить понад 216 метрів. Він простягається від парку Володимирська гірка, від пам'ятнику Володимиру Великому до Хрещатого парку, арки Дружби народів.
Це найстаріший ляльковий театр в Україні. Споруда має вигляд казкового палацу не тільки ззовні, але й всередині. Також прилегла до нього територія має вигляд казкового містечка для дітей зі спорудами. Він був перший подібний в Україні і збудований 27 жовтня 1027 року. Перший сезон було відкрито двома виставами: «Старовинний Петрушка» та «Музики».
Успішне відродження театру було підтверджено отриманням у 1946 році премії на всеукраїнському огляді театрів ляльок, де багато київських лялькарів показували театру «Вовк та семеро козенят». У 1995 році цей театр було удостоєно міжнародної премії «Дружба», а від 1997 року багато київських лялькарів опинилися фактично на вулиці, згідно з указом президента України. Церемонія урочистого відкриття новозбудованого приміщення для театру ляльок відбулася в 2005 році, 19 грудня. Відкривав цю новобудову сам президент України Віктор Ющенко.
Перед собою ви можете побачити будинок Підгорського. Цю прекрасну садибу багато людей плутають, називаючи його замком барона Штренга. Проте це невірне та абсурдне твердження, оскільки вони знаходяться на різних вулицях. Історія цієї прекрасної будівлі починається ще в 1857 році. Тоді міське управління надало цю землю в обмін на іншу територію, яка підлягала знесенню через будівництво Київської фортеці. З 1758 по 1861 тут також був збудований двоповерховий наріжний будинок, який вміщав у себе 22 кімнати. По смерті же власниці цієї садиби ця нерухомість перейшла у спадок її дітям, а вже потім була викуплена нашим дорогим Михайлом Підгорським. Складний план будівлі та обмеженість на той час двоповерхових будинків зумовили виразність архітектурного образу. Будинок вражає казковою романтичністю, виразною архітектурою, а також цікавим поєднанням романо-готичних та ренесансних форм та деталей.
Золоті ворота. Це головна брама стародавнього Києва, а також це пам'ятка оборонної архітектури Київської Русі. Це одна із найдавніших датованих споруд Східної Європи. І також символ Києва, як ви це можете знати. Свою назву Золоті ворота отримали від золотих воріт, які знаходяться у Константинополі. Через ці ворота в місто мали надходити благі вісті. Також орієнтовна дата будування цих воріт – це з 1017 року по 1024 рік, оскільки уже в 1037 році було багато письмових згадок про багато будівель міста Ярослава, а саме такі як Золоті ворота, Софіївський собор тощо.
В один рік будування не могло б бути, оскільки тоді тогочасний Київ мав лише 30 тисяч жителів. Перша згадка про Золоті ворота Києва містилася 1018 року у польській хроніці Аноніма Галла, що датується приблизно 12 століттям. Ця хроніка була про війну за владу Святополка і те, як його підтримував його тесть Болеслав Хоробрий, який був польським князем. 14 серпня 1018 року Болеслав Хоробрий вдарив мечем об Золоті ворота на честь захоплення міста. Але його меч вищербився. Від цього його назва Щербець.
Звичайно ж, це оперний театр, який був заснований у 1864 році. Незважаючи на свою досить коротеньку історію, театр здобув визнання далеко за межами України. Талановиті солісти, яскраві традиції самого театру допомогли йому посягти велике значення у сьогоденнішній музичній культурі Європи. Постійна оперна трупа була ж організована у Києві влітку 1864 року. У перші роки свого існування репертуар цього театру міг поповнюватись лише творами російських композиторів. Це було неодмінною умовою для існування театру. Проте вдавалося ставити і європейську класику, причому на досить високому рівні. У лютому 1896 року під час ранкової вистави тут сталася пожежа, яка повністю знищила будівлю. Після чого був оголошений конкурс на будівництво нової будівлі. Він, до речі, відбувся 1898 року. Саме тоді відбулося спорудження нового театру. А вже в 1901 році відбулося урочисте відкриття. До речі, у 1913 році тут працював відомий диригент Михайло Богородицький. У часи Української держави цей театр називався як Український театр драми та опери. Вітчизняна преса писала, що театр має всі підстави стати одним із найкращих театрів свого часу. У 2017 році був ювілей 150 років із заснування Національного академічного театру опери та балету імені Тараса Шевченка у місті Києві.
Кінцева точка нашої екскурсії – будинок вчителя. Будинок по вулиці Володимирській, 57 було споруджено у 1910-12 роках за проектом та під керівництвом видатного архітектора Павла Альошина як педагогічний музей імені цесаревича Олексія. Кошти 300 тисяч рублів на будівництво виділив відомий київський підприємець, голова біржового комітету, громадський діяч та меценат Семен Семенович Могилевцев.
В подальшому було вирішено майбутню споруду перейменувати на педагогічний музей імені цесаревича Олексія. Його було намічено спорудити в пам'ять 50-річчя скасування кріпацтва в Російській державі. Столичні краєзнавці вважають, що саме будівля педагогічного музею слугувала своєрідним еталоном для Володимира Заболотного при спорудженні Верховної Ради України. У 1917 році у стінах цього будинку перебувала Центральна Рада, перший національний уряд України. У радянський час колишній педагогічний музей змінював свою назву та призначення декілька разів. У 1922 році в стінах будівлі засновано будинок працівників освіти. З 1938-го його реорганізували під музей Леніна. Таким чином, педагогічний музей було ліквідовано. Частина його унікальних матеріалів була розділена між різними установами, решта зникла. У роки Другої світової війни будівля була під загрозою знищення. У 1941 році, перед відступом радянських військ з Києва, будівлю було заміновано. Але німецьким офіцерам вдалося вчасно виявити та знешкодити вибухівку. Усього було знищено понад 50 радіокерованих пристроїв, що містили до 3 тонн вибухівки. Зі звичайного зібрання цікавих і корисних експонатів будинок почав трансформуватися в освітянський центр. Крім залів для експозиції, в педагогічному музеї була і фахова бібліотека, читальний зал, спеціальні кабінети для демонстрування навчальних посібників і приладів, зразковий фізичний кабінет, довідкове бюро, виставка педагогічної літератури, велика аудиторія для проведення масових заходів. Він мав книгосховище, а також зали, бібліотечні, канцелярії для проведення зборів вчених і представників різних освітніх товариств, виставковий і велику кількість кабінетів на допоміжних приміщень. На цьому наш екскурсійний маршрут закінчується. Дякуємо, що завітали, і дякуємо за увагу.